Це одна з найпоширеніших та найулюбленіших процедур серед дівчат. Тому вирішили трішки поглибити ваші знання про цю процедурку. Наша шкіра має здатність постійно оновлюватися. Старі клітини відлущуються, а молоді наростають, синтезуються. Але з віком цей процес все уповільнюється. І як в результаті ми помічаємо на шкірі обличчя нерівний тон, розширені пори, тьмяний колір, мімічні зморшки, дрябла шкіра. Щоб уповільнити всі ці процеси, рекомендую проводити пілінг відповідно пори року та до потреб шкіри. Запрошую вас на безкоштовну консультацію в клініку Оксфорд Медікал, де підберу пілінг той, який потребує ваша шкіра.